Як ви вважаєте, діти, чи добре бути кмітливими і багато чого знати? А хочете поспілкуватися з розумним хлопчиком, який може розповісти вам багато цікавого? Так, дуже добре, тому що сьогодні до нас завітав ось цей казковий хлопчик-розумничок. Звати його Знайко. Він сьогодні з вами поспілкується, а ви будьте уважними, не відволікайтеся і розуму навчайтеся. Згода? Добрий день, малята! Справді, я багато знаю. І сьогодні я хотів би поділитися своїми знаннями з вами. Спершу ми поговоримо про слова. Скажіть, ви багато слів знаєте? Назвіть свої улюблені слова. Так, ці всі слова чудові, але вони всі прості. А зараз я вас познайомлю з незвичайними складними словами. Вони всі складаються з двох частин. А познайомитися з ними нам допоможуть картки. Яким словом ми назвемо явище, коли листя падає з дерев? Так, листопад. Як ми назвемо явище природи, коли густо падає сніг? Снігопад. Як називають того, хто ловить рибу? Так, риболов. Назвіть дитячий транспорт, на якому ви катаєтесь, відштовхуючись від землі чи асфальту ногою. Правильно, самокат. Який пристрій використовується для фотографування? Фотоапарат. Є така вантажна машинка, у якої піднімається кузов, так із нього висипають вантаж. Як ця машинка називається? Правильно, самоскид. Поїзд, який їде завдяки електриці, називають електричкою. А як ще його можна назвати? Вірно, електровоз. Дуже високий багатоповерховий будинок, здається, дахом досягає хмар. Можна сказати, що він чеше хмари. Тому такий будинок називають як? Правильно, хмарочос. А як називають корабель, що пливе за допомогою пари? Пароплав. Як називається кухонний прилад, яким подрібнюють м'ясо? Правильно, м'ясорубка.
Всі ці слова складні, тому що в них поєднуються два слова. Наприклад, слово листопад утворено від слів листя і падати. Риболов від риба і ловити. М'ясорубка від м'ясо і рубити.
Як ви вже знаєте, слова нашої мови змінюються, коли ми їх використовуємо в розмові. Наприклад, візьмемо слово самокат. Ми кажемо ось самокат, кататися на самокаті, немає самоката, гратися із самокатом. Але є такі слова, які ніколи не змінюються. Як їх не крути, вони завжди однакові. У мене є картки, на яких зображені речі, які називаються такими незмінюваними словами. І зараз ми з вами на них поглянемо.
Що це? Піаніно. Оленка навчається грати на чому? На піаніно. Музика дуже зрадів новому чому? Піаніно. Що це? Ескімо. Петрик купив дві порції чого? Ескімо. Дівчинка пригостила подружку чим? Ескімо. Що це? Радіо. Дідусь любить слухати новини по чому? По радіо. У нас у міській квартирі немає чого? Радіо. Що це? Лото. На поличці хлопчик побачив коробку з чим? З лото. У Юрка є багато настільних ігор, але немає чого? Лото. Хто це? Поні. У цирку глядачам сподобався виступ кого? Поні. Дресирувальник дав їсти своєму кому? Поні. Що це? Таксі. Мандрівники поверталися додому на чому? На таксі. Зручно і швидко їхати чим? Таксі.
Діти, ви сьогодні великі молодці, ви дуже добре працювали і Знайко дуже задоволений вашою роботою. Він би ще хотів з вами трохи погратися, повчитися, але йому вже час прощатися з нами. Скажіть Знайкові до побачення. До побачення.